Слава Україні! Сьогодні нам включили Х10 на духів лісу. Будемо відкривати трошки сакральних уламків. А перш ніж почати відкривати, нагадаю, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. За минулий тиждень Максим Затоковий переміг огляд аккаунту. Напиши мені в приват, зроблю тобі огляд твого аккаунту. Так, і поїхали. Першим буде мій твінк аккаунт, є два сакральні уламки. Давайте спробуємо дістати топ-легенду якусь. Епік або ловця хоча б. Великий галик не потрібний. Випалювач здоров'я, але такий один з найгірших. І ще один епік. О, прикольно. Щось нове. З духів лісу щось дістали, це вже непогано. Так як, думаю, скоро крипту все рівно будуть додавати. І переходимо далі. Ну а наступним буде мій основний аккаунт. До речі, скоро буде злиття на епіка, не рекомендую робити. Епік рано чи пізно він прийде, толку від нього нема. Так, Мега Сурова, правильно? Правильно. Дайте мені Морту Макаба. Давай, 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 давай. Та ну тебе! Ну куди її запіхнеш? Хіба на склад побіжить? Класно, пройшов легендарний, класно на Х10. І цариця Єва, блін. А мав бути Морто Кебаб. Ех. Ще один. А, ні. Так. Даїті димчастий. Прикольно. Треба так чи інакше буде якось крипту закривати, герої потрібні. Кварган увінчений вже є вкачаний. Через нього проходив крипту. Так, Парсал могильник, в принципі, не цікавий. Що, все? 9 сакралів, один легендарний і по всьому. І то ніяк, його ще один Даїті димчастий. Давай ще легендарного. На жаль, це гівно місіонер. І ще один епік. І ще один орн деревний. Так, що в нас по нових героях? По нових героях у нас виходить цариця Єва. Ну вона нова, але куди вона піде, вона просто побіжить на склад і по всьому. Немає її куди використовувати. І один новий епік. Ось таке от вийшло відкриття. Всім дякую за перегляд, все буде Україна, слава Україні і до нових зустрічей.